Тепер поговоримо про міжнародну тематику. Отже, Дональд Трамп поговорив із Владіміром Путіним по телефону. У інтерв'ю виданню New York Post американський президент заявив, що розмовляв із Путіним, аби спробувати домовитися про припинення війни в Україні. Скільки таких розмов вже відбулося, глава Білого дому не поточнив. Як і те, коли востаннє говорив із Путіним. Нагадаємо, у грудні Дональд Трамп зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Це було в Парижі. Крім того, американський лідер заявив, що це що ще одна зустріч може відбутися наступного тижня. Трамп також підтвердив, що хоче укласти із Володимиром Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу до рідкоземельних мінералів України в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні.
А що це за е, такі маніпуляції з телефонними розмовами, коли е, чи то говорив, чи то не говорив, підтверджень е, то є, то немає. Уже ж були інформації про розмови Трампа з Путіним, які потім Білий дім в списку розмов в перші дні після інавгурації не підтверджував. Чому така утаємниченість у цьому випадку?
Ну, перше, я цій новині не сильно здивувався, тому що я певен, що цих розмов було точно декілька. І я думаю, що е, Путін вітав Трампа одразу і після перемоги на виборах. Я думаю, він одним з перших йому телефонував привітати, тому що, ну, е, він так, він психопат і соціопат, але ну, він не ідіот, він розуміє, що Дональд Трамп – це людина, для якої це найважливіша перемога була в житті, і не привітати це було б максимально нерозумно з його боку. Я думаю, що от у них кілька раундів такого спілкування різної тривалості відбувалися телефонними розмовами. І Кремль це заперечував, звісно, і Білий дім це не під, не підтверджував, але були от там такі типу зливи, але насправді це був такий тіньовий прес-реліз, який випускала команда Трампа через медіа, от таким форматі інсайду, що от відбулася така розмова, і що е, це було ще десь місяць тому, можливо, трохи більше, е, ну, до інавгурації, про те, що вони поговорили, і Трамп сказав, що е, послухай, якщо ти там цього не зробиш, то будуть якісь е, страшні наслідки для Російської Федерації, якщо не підеш е, на мир. Але що можна сказати точно? Е, те, що поки що, незважаючи на те, що ці розмови були і вони підтверджені, історія не йде за сценарієм Російської Федерації. Тобто Путіну не вдалося нав'язати своє бачення завершення цієї війни. Бо що ми чуємо від Дональда Трампа? По-перше, що він прийняв нашу пропозицію по рідкоземельним матеріалам. Це великий плюс, тому що над цим була пророблена велика робота ще з періоду, коли Цей пункт, пункт включили в план перемоги. Пам'ятаємо, четвертим чи п'ятим пунктом. Що нам вдалося цю історію продати, це феноменально, тому що багато хто не зовсім в контексті того, що, що таке рідкоземельні матеріали. І, і тут, знаєте, для прикладу варто о, просто задати питання, а чому протягом тридцяти років незалежності ніхто не брався навіть їх видобувати? Не тому, що там держава забороняла, чи не було доступу, тому що це до біса дорого, це складно, це високотехнологічний процес, який в підсумку здебільшого є невигідним. І тому наші олігархи, які вже, мабуть, не олігархи, так, не, не займалися цим питанням.
Тобто, може, не є невигідним, тільки є дуже дорогим, ну бо...
Є, є дуже дорогим. Mm-hmm. Тобто в це треба десятки, а то й сотні мільярдів доларів вкласти, щоб тільки розпочати це видобувати. Тобто це спочатку потрібно зробити інвестиції, створити тисячі нових робочих місць, потім ти тільки почнеш це видобувати і там заробляти кошти, і відповідно це все буде відбуватись після війни. От перший момент, що Трамп погодився на це.
І, до речі, вони на окупованих територіях, ці родовища, переважно.
Ну, да, значна кількість знаходиться, хоча, знову ж таки, ми не зна... <laughs> Один із таких моментів, чому, чому це також досить цікавий кейс, тому що ніхто точно не знає, де вони, яка їх кількість, вони більшою мірою не розвідані. Ну, приблизно, приблизно, як кажуть експерти в сфері, отут десь стільки-то, отут стільки-то. Але може навпаки. Ну, типу, немає ґрунтовних досліджень е, знаходження залежів е, цих рідкоземельних матеріалів в Україні, тому що їх не збирався ніхто видобувати, відповідно, ніхто й не досліджував, скільки їх там знаходиться, бо який сенс на це гроші витрачати. І тому ми продали, можна сказати, бачення <laughs> того, що от у нас воно є, можемо там, там трильйон, потенційно, там трильйони доларів, потенційно. Де конкретно і скільки конкретно, ми не знаємо, але потенційно дуже багато. І Трамп такий, мені це підходить. І це дуже класно, що нам вдалося цю ідею йому продати, бо я з самого початку говорив, що Трампу важливо, щоб ми Трампу продали оцю е, ідею того, що йому вигідно підтримувати Україну, що е, вигідно, мир на умовах України вигідний для Сполучених Штатів Америки, для нього е, особливо. Він е, дуже е, така людина, яка підхоплює, він заражається ідеями. От зараз він говорить, там рів'єру в Газі побудуємо, <laughs> ну, нам треба, правда, геноцид для цього влаштувати, але він це умовчує, ну окей. Це інший момент. Треба просто розуміти Трампа, знати його історію. Це людина, яка такий, о, мені подобається монополія, прикольна гра, а чому в мене немає своєї монополії? Трамп Гейм запускаю, збанкрутував, але повірив, це робив. І так у нього з багатьма було бізнесами, він дуже заразний на такі ідеї. І найголовніше, що в цій новині можна було прочитати, Це безпекові гарантії. Те, про що Трамп взагалі не говорив до того в контексті Сполучених Штатів Америки, те, що Трамп е, намагався повністю передати під відповідальність країнам Європейського Союзу. Раніше, коли йшла мова про безпекові гарантії, він казав, Європа має цим займатися, це відповідальність Європи, вони... Е, і тут іде вже мова не про якісь інвестиції, не про те, що Україна отримає допомогу взамін там на е, ці матеріали, а те, що Україна отримає інвестиції і безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки в обмін на доступ до цих рідкоземельних матеріалів. І це вже серйозна розмова, тому що це була, ну, був наш головний пріоритет, щоб до того чи іншого формату безпекових гарантій були дотичні Сполучені Штати Америки. І якщо він цю позицію свою найближчим часом не змінить, а десь ще підтвердить, що ми зрозуміємо, що це не просто так е, е, із його потоку свідомості прорвалося, прорвалося, а що це дійсно його рішення, то це буде... Це прям перемога, я скажу так, тому що якщо нам вдалося дійсно це, це йому продати таким чином, то виходить, що він підтвердив свої слова, що Володимир Зеленський найкращий продавець в історії, бо ну, продати таку ідею за інвестиції, за безпекові гарантії, це прям...
Ну, бачите, тут є друга частина – це апетити росіян. Я не знаю, чи вони пов'язані з рідкоземельними мінералами чи з чимось іншим. Там, насправді, мотивація інша, але про це теж говорить Володимир Зеленський. Отже, Росія хоче йти далі і захоплювати Донецьку, Дніпропетровську і Запорізьку області, адже Владимир Путін знає, що Україна багата на ресурси та корисні копалини. На цьому і наголосив президент України. Почуємо.
І тут на шляху багата земля, Україна, і багаті корисні копалини. І він їх не просто захоплює разом з землею, він вже думає про те, як мати іншим партнерам його союзу, а на сьогодні це, ми бачимо, це Північна Корея, сьогодні це Іран. Хто буде завтра, ми не знаємо. Тих, кого він залучить в війну, і їм він буде давати доступ. І я тоді сказав президенту Трампу, все це буде працювати потім. Всі ці технології, все це буде працювати, всі ці технології є в зброї, всі ці технології є в сучасній зброї, в ракетах, в дронах тощо. Ми це бачимо. І все це буде працювати потім, після, не тільки України, проти України, після це може працювати проти Сполучених Штатів, проти Європи, інших країн світу. І це факт.
Зеленський каже, що в Україні зараз найбільший обсяг титану та урану у Європі. Є ще в Криму кримський титан, наприклад, ну і Росія теж рив'єру там з Криму говорила, хоча це не дуже схоже на рив'єру зараз. Чи можна Трампу продати ідею Криму?
Ну, Крим – це складніше. Все ж таки, якщо ми говоримо про такі найбільш позитивні реалістичні перспективи для України, то в короткостроковій перспективі Крим поки що в це <laughs> сюди не входить, на жаль. На жаль, тому що для Росії Крим – це найбільш принципове питання. Це найбільша геополітична перемога Путіна за весь період його каденції, мені видається. Тому Крим – це не те питання, яке в короткостроковій перспективі буде обговорюватись. Але сам, сама комунікаційна модель, бо це ж був коментар для західних медіа в першу чергу, вона дуже правильна. Те, що ми розуміємо, що ну, яка реальна причина Путіна? Вона в першу чергу не в корисних копалинах полягає. Це екзистенційна, да, це екзистенційна війна за історію, за спадщиною, на цьому помішаний.
Ну, мотивація там інша, та.
Його не так уже гроші ті цікавлять, як, власне, самого Трампа, який вдруге став президентом не для того, щоб збагатитись. Ну, по-перше, у нього грошей достатньо, вік такий, що, в принципі, немає в цьому особливого сенсу. Це от така от велика місія, щоб залишитись в історії. Але пояснювати оцю екзистенційну причину, що це війна за спадщину, за історію, проти української незалежності, ідентичності і так далі, це занадто складно і для американців незрозуміло. А дуже легко пояснити, сказати, що дивіться, зараз вони отримують титан, літій, вони отримують ці всі корисні копалини. Китай, до речі, Китай же зайшов до вас в Латинську Америку і скупив там літієві родовища. Зараз ще й тут почне видобувати, а у вас же ці електромобілі, це все, і взагалі ракети, сучасні технології. Ці технологічні корпорації зараз дуже дружать з Трампом, вони там будують взагалі Манхеттенський проект два нуль, великі центри з розвитку штучного інтелекту і високотехнологічних розробок, щоб не втратити лідерство в гонитві з Китаєм. І це все є дуже важливим і правильно, що ми такий варіант риторики обрали для, для комунікації з, з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Це, то, це точно можна сказати, що принаймні ця комунікаційна рамка, вона є дуже правильною.